Футбольні змагання у місті Броди тривають. Докладніше у сюжеті. На стадіоні «Ювілейний» змагалися команди ДЮСШ «Богун» та «Сокаль Датський текстиль». До чергового матчу учасники футболу інтенсивно готувалися. Цього дня кожна із команд хотіла здобути перемогу.
Ну, дякувати Богу і нашим З С У, що завдяки ним ми можемо відновити змагання серед юніорів у Львівській області. І цього року вже нарешті протягом трьохрічної, скажімо так, перерви поновилися змагання юніорів. Це грають гравці дві тисячі п'ятого-дві тисячі сьомого року. В основному гравці з ДЮСШ, ну, міста, містечка, які є, цього року заявилося двадцять три команди. І вони розподілені на п'ять груп по територіальному принципу. Перший етап вони грають в два кола, то вдома і на виїзді між собою, і пізніше буде вже плей-офф. Відповідно, перша вісімка команд буде змагатися за медалі чемпіонату області, і друга вісімка буде змагатися за медалі першості.
Повболівати та підтримати улюблену команду прийшло багато жителів міста Броди. Впродовж гри обидві команди викладалися на максимум, і перший тайм завершився перемогою «Сокаль Датський текстиль». Цього дня у напруженій боротьбі футбольна команда «Сокаль Датський текстиль» отримала свою перемогу у грі.
Хороша команда, зустрічалася перший тур, доволі не було давно таких чемпіонатів юнацьких, тому ми налаштовувалися на серйозну гру. В чемпіонаті області, на мою думку, немає, немає ні слабких команд, ні сильних, всі готові нав'язати конкурентноспособну гру любій команді.
Сергій Нікішин, Василина Куть, Дмитро Стоцький, Богдан Куть, телеканал Броди online.